Багато буде людей, які не захочуть, чи не хотітимуть, чи зараз, можливо, вони не, не хочуть, щоб Україна повернулася.
Так, я про них.
Я це розумію. Але якщо вони не здійснили злочин, у них є вибір. Ми, як держава, будемо проводити декомунізацію, дерусифікацію і деколонізацію. Ми повернемо всі ці історичні назви. Якщо хочуть вони жити не в Гвардійському, а в Сарабузі. Угу. Якщо хочуть вони жити не в Совєтському, а в Ічкі, не в Красногвардійському, а в Хурмані. Якщо цих їх не лякає і вони з цим погоджуються, вони будуть жити в Криму. Вони будуть вивчати українську мову, і вони будуть використовувати українську мову як державну. І в них тепер не буде можливості говорити про це «я не хочу этого» на этой непонятном языке говорить. Якщо вони погоджуються з цим, вони житимуть в Криму. Вони будуть мати певні обов'язки перед українською державою, і тепер ніхто не дозволить ці обов'язки порушувати. Тобто у нас буде як у кожній демократичній державі. Якщо їм це не погоджується, це їх вибір, вони можуть взяти свої валізи і поїхати в ту країну, в яку вони хочуть, в яку вони хочуть жити.
Чемодан, вокзал, Росія.